Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні сьоме грудня і мова піде про охолодження та укорінення цибулини тюльпана в процесі вигонки його в зимовий період, як на чотирнадцяте лютого, так і до восьмого березня. Розглянемо декілька варіантів охолодження і почнемо з нашого варіанту. Це охолодження і укорінення цибулини тюльпана в субстраті. Тобто неохолоджена цибулина садиться в субстрат і починається процес укорінення і охолодження. Даний спосіб доволі простий, дуже схожий на природній процес, який відбувається в наших садках, парках, клумбах. Але даний спосіб він не для всіх підходить. Чому він підходить для нас? По-перше, це невеликий об'єм, тобто нам е, є можливість охолодити його в субстраті. Е, друге, це приміщення і клімат. Тобто е, з початку листопада ми маємо вже в нашому приміщенні для охолодження маємо оптимальну температуру, плюс середньодобову плюс сім, плюс дев'ять, і починаємо висаджувати цибулину. Далі, з пониженням температури навколишнього середовища, вона поступово падає. Це відбувається приблизно так. В листопад це температура від п'яти до семи, грудень від трьох до п'яти і січень це приблизно плюс три середньодобова. Якщо, наприклад, як от сьогодні і вчора, і на завтра ще прогнозують пониження температури, ми включаємо обігрів, трішки піднімаємо температуру, не допускаємо, щоб температура падала нижче нуля. Це дуже важливо. Якщо ви там пропустили це нуль, там мінус один, нічого страшного, ну коли повністю замерзає весь субстрат, то це не дуже бажано. Наступний спосіб охолодження цибулини тюльпана – це поставити цибулю на охолодження в холодильник. Я думаю, всім відоме таке поняття, як дев'ятиградусна технологія, дев'ятиградусна цибулина. Це коли цибуля тюльпана починає свій шлях охолодження не зразу, як у нас в оптимальні сроки в субстраті, а починає охолодження з холодильника. Це тому, що, наприклад, південні регіони, там немає змоги почати охолодження в субстраті безпосередньо в оптимальні, потрібно її ставити в холодильник. Також це об'єми.
Охолодити в субстраті цибулину або охолодити просто цибулину, звісно, набагато простіше і займає на, в рази, в десятки майже разів менше місця. Відповідно, також це працює. Е, також місце висадки. Якщо це теплиця, то починати висадку на початку листопада, коли ще доволі е, сонце світить в сонячні дні і буде дуже тепло в теплиці, це також дуже погано. Тому цей час, до як-, до котрого у вас, коли почнуться оптимальні умови для висадки, потрібно потримати цибулину в холодильнику. Якщо у вас немає змоги самому охолодити цю цибулину, поставивши її, наприклад, в холодильник на температуру плюс сім, плюс вісім, там в жовтні місяці, і дочекатись оптимальних умов для посадки, то ви можете купити так звану дев'ятиградусну цибулину в той період, коли ви вже можете почати висадку е, і почати процес укорінення. Тобто декілька варіантів: або охолоджуємо самі, або купляємо у постачальників охолоджену. Є пропозиції, є постачальники з холодильними камерами, які самі охолоджують, а також можна замовити напряму у виробника, щоб вам привезли частково охолоджену, так звану дев'ятиградусну цибулину. Оптимальні сроки, на мій погляд, висадки такої цибулини – це кінець листопада, середина грудня, до середини грудня. Тому що потрібен ще час на доохолодження вже в субстраті, на повноцінне укорінення. Для цього потрібен час. Це треба враховувати. І наостанок так звана п'ятиградусна технологія, п'ятиградусна цибулина. Це цибулина, яка повністю охолоджена в холодильнику, і її можна практично зразу садити і, ну, тобто не, не доохолоджувати самому. Вона повністю пройшла весь етап охолодження. Але тут є один важливий момент, щоб ні в якому разі у вас не е, після висадки був час на укорінення. Тобто, щоб не, не, не було так, що е, вигонка і укорінення піде одночасно. Тобто ви там потримали декілька днів е, плюс сім, там плюс дев'ять, і потім різко підняли до плюс п'ятнадцять і пішов ріст. Тобто потрібно мати в запасі, е, якщо ви берете п'ятиградусну, мати час на повноцінне укорінення на контрольованих температурах, наприклад, там плюс дев'ять, плюс десять, не вище. Тобто мінімум два-три тижні у вас повинно бути часу саме не на процес вигонки, а на укорінення. Тоді будуть гарні результати. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.